Ти радість. Моєму коханому АК не помішає, ні? А.
Нахуй надо, я маю АВП, блядь. У мене вже дев'ятсот вісімдесят шість кілів на АВП. Ще трошки, блядь.
М. То не кажи, Саня, але цей раунд нам трошки краще, ні? Ця мапа.
Я не знаю, я стабільно хуярити, блядь, пробую.
Хорошо, хорошо. Я закрию димом.
Orange, don't peek, don't peek, back. В тебе?
Ні. Один є, один є, Саня, бомба.
І цей, і цей, і цей. Ех, сочно!
Middle виходить один.
Ех, сочно, блядь!
Бомба. Бомбу забрали, блядь. Нема бомби.
Бомба в нас лежить, блядь.
А. Nice. Є штан... не штани, а оця хуйня, блядь. Біля штанів.
Тихо, тихо, тихо.
На респі? Нема.
Сука, не встиг в'єбати, блядь.
<laughs>